Тиша в класі, будь ласка. Отже, в якому столітті утворилась Київська Русь?
Самі ставите питання, самі відповідаєте.
Мірошниченко.
Угу.
А в якому?
О, добре.
В 17-му.
Ні.
Та ні, раніше, значно
А раніше,
Добре, що не ми попали, добре, що не ми попали.
раніше. В 12-му.
13, 12.
Ні, 10.
Зрозуміло, зрозуміло. Хто мені скаже приклад омоніма?
Приклад омоніма?
Так.
Замок, замок.
Опа, не очікувала.
О, хтось нарвав.
Молодець. Ну?
Бери Ганіна.
Значить, до дошки піде Ганін.
Дякую.
Кирило, будь ласка.
А правильно замок, замок, да?
Я думаю, так.
Я, якщо що, в школі вчився плохо, можна сразу вийти?
Так, друзі, перше запитання Кирилу. Скільки відсотків людей на Донбасі вважали українську мову рідною під час перепису населення 1897 року? 40%, 55%, 75%, 85%.
Я вірю в українців, тому я вважаю, що це 85%.
І це неправильна відповідь.
Да.
75%.
Але
Але все ж
Але це багато.
недалеко.
таки це дуже великий
Недалеко.
Але це крута статистика.
відсоток. Це дуже крута
Да.
Це три чверті?
статистика, так. Перший перепис 1897 року був єдиним в історії Російської імперії. У той час не ставили питання про національність, але запитували, яку мову люди вважають рідною. І результати перепису продемонстрували, що носії української мови становлять більшість в усіх губерніях на території сучасної України, навіть у східних областях.
А ми це знаємо, ми зі Сходу це знаємо.
Друге запитання. Сьогодні стало дуже модно одягати вишиванку з класичним костюмом. Хто із відомих українців започаткував цю моду? Іван Франко, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Грушевський, Віктор Ющенко.
Я зараз вагаюся між двома варіантами, але давайте А, Іван Франко.
Так. І це правильна відповідь! Клас, молодець.
Молодець, молодець, молодець.
Молодець.
Франко не був відомим модником, але першим почав носити вишиванку з брюками та піджаком. Вишиванка вважалася сільським таким вбранням, і до Франка її з класичним костюмом ніхто ніколи не носив.
<clears throat> Значить, у нас задача така. Ми можемо зараз шмальнути десь 8-13 по центру і вгадати.
Я за 8. Я за 8. Давай.
8. Я не можу, я не можу.
Я вгадаю це з першого разу.
О! О!
Ідеально!
О!
А, слухай, а це не Малевич чорний квадрат?
О! Ну він українець, до речі.
Але в нас людина.
Малевич чорний квадрат, але це неправильна відповідь.
Так.
Але нічого страшного, продовжуйте.
Що означає слово «абищиця»? Це гора біля Щекавиці, людина, яку легко образити, дрібниця-дурниця, жіноча спідниця.
Ось так.
Ну, я думаю, що це варіант В, дрібниця-дурниця.
Звідки ти все знаєш? Це правильна відповідь.
Що, 13 може? 14?
14.
14 давайте.
14-й. <laughs> Це удача.
Це вже бінго!
Наступне запитання. Хімік Іполіт Миколайович, чоловік середніх років, починає давати приватні уроки у двох доньок поважного чиновника – старшої Лесі та молодшої Зіни. Поступово вчитель розуміє, що не може ні про що думати, окрім юної Зіни. Це сюжет. Я романтика Микола Хвильовий, дівчина з ведмедиком Віктор Домонтович, сонячні кларнети Павло Тичина, місто Валеріан Підмогильний.
Це ж Віктор Домонтович, дівчина з ведмедиком.
Серйозно?
Та?
Так це правильна відповідь.
Блін, так круто.
Браво!
Круто.
Красень!
Красава.
Дивіться, ну красиво буде, якщо 12, буде такий трикутничок буде.
В тебе гарна уява.
І ми підемо далі.
Та давай, Олег. Давай.
А де у Ганіна стільки ефірів на телеканалі ТЕТ? Давайте п'ятий.
Давайте.
Як неочікувано!
Вау! Каналі. Кирюха, це ефір для тебе.
Дякую. Юрчик, ти, ну.
Відповідай.
Шосте запитання. Всі українські селяни в СРСР на початку ХХ століття не мали ні паспортів, ні жодних інших документів. А тож вони не могли виїхати зі свого села. Але одну талановиту українську селянку знав увесь світ. Про кого це? Квітка Цісик, Катерина Білокур, Ольга Кобилянська, Марія Заньковецька.
Так. Катерина Білокур то художниця. Я думаю, це Катерина Білокур.
Це ти молодець, правильна відповідь. Ну.
Так, в мене є пропозиція іншу сторону. Іншу сторону.
Пішли в іншу сторону.
Один.
Один, да.
Та ми...
О!
О, нічого собі!
Мені здається, там Тарас Григорович.
Давайте ще одне запитання, і ви вже відкриєте нарешті, я так розумію. Де розташовані українські Карпати? В Івано-Франківській області, на межі Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей, на межі розташовані Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей, у межах Закарпатської та Чернівецької областей.
Мені здається, це варіант В.
В. Правильна відповідь, варіант В.
Сьомий.
Сьомий.
А ні.
Боже, хто це?
А хто це?
Ксюша, знаєш, що хочеться сказати тобі?
Іноді...
Ніколи більше не фотографуйся на фоні чорної стіни. Добре?
Української ночі.
Це талановита, неймовірна українська молода акторка Ксенія Мішина.
Дякую, Юрочка. Отак! Нарешті це правильна відповідь.
Ксенія Мішина на тлі чорного квадрату. Чим я була не права?
Блін, а чому у мене немає цієї фотки? Так, ну що, друзі? Олексію? Що? До дошки давай йди.
Так, Київ.
Іди до дошки.
Іди до дошки.
Зараз будемо перевіряти твої знання. Сідай, будь ласка.
Добре.
Якщо будеш правильно відповідати, я буду доброю такою вчителькою.
Може бути погано, мені все подобається.
А все подобається, добре. Так, ну що, перше запитання. Як його тільки не називали нетямущі? Донбас, Бамбас, Донбас. Що таке Донбас? Друга назва Донецька, історична назва східного регіону України, Донецький вугільний басейн, назва головної шахти в Донецьку.
В. Донецький вугільний басейн.
Боже!
Красень!
Бачила!
Красень!
Бачила!
Першу.
Хлопці, відкривайте, будь ласка.
Ми ж маємо 12 балів отримати в результаті.
Як? Що?
Давай 12.
12? Давайте 12.
Опа! Тепер ви повинні здогадатися, хто це.
А! Так. Диви, тут є ще рука, я бачу руку.
Так.
Я не знаю, де, що це за балкон. Давайте далі,
Добре, варіантів
Давайте далі.
давайте далі.
немає, ми продовжуємо.
А це ж може бути абсолютно любий балкон.
Так.
Олексію, вся
А?
Любий балкон може бути.
надія на вас. Назва української валюти має дуже давнє походження, та раніше так називали не гроші, що раніше називали гривнею. Княжий жупан, міра довжини, нашийна прикраса, остання дружина.
<laughs> Ну, наша шийна прикраса.
Ой,
Ой, який молодець!
Красень!
Це правильна
молодець!
Вау!
відповідь.
Ну що, восьмий?
Восьмий.
А якщо вона дуже висока людина, це обличчя три.
Третій. Ну
А
Ні, восьме,
давай, може.
може це він?
Ну там
восьме, восьме.
А може це він?
щось має бути.
Восьме, будь ласочка. Ой, хто ж це
О,
Хто ж це?
така?
Хто ж це така?
Боже, давайте, може ще питання, я не знаю.
Тож не така.
Давай ще.
Ну це солістка гурту «Казка», Саша.
Олександра Заріцька.
ой, які ви молодці.
До речі, моя землячка, місто Харків.
І це правильна відповідь.
Олексію, дуже приємно було з вами
А це в Нью-Йорку.
Дякую, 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 навзаєм, дякую.
попрацювати. Ви молодець. Будь ласка.
А можна ще пару балів? Це в Нью-Йорку.
Олексію. 2 з 2.
2 з 2.
Просто 2 з 2.
2 з 2.
Команді Ткача вдалося відгадати зображення.
З п'ятого ходу.
І це не рекорд був. І це не рекорд був. Ми готові були з 20-го.
А от команді Дантеса з другого. Тому вони отримують 12 балів. Вітаю!
Є! Я вітаю вас! Я вітаю вас, Льошенька! Ну, воу, воу, воу!
Рахунок стає 48-30 на користь Дантеса.
Нормально.
Це таке шоу, в якому все вирішується в кінці.
Щонеділі на одному крутому крутому каналі у команді крутих крутих капітанів
Орли!
зібрались круті круті учасники та влаштували просто незабутні змагання.
Оце в мене чітка команда.
Олексій Суровцев, Міла Єремєєва, Бампер Ісус. І скільки не повтори слово «круто», те, що ти побачиш, буде все одно крутіше. Дивись велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й.